Кожна людина думає, чи виключила газ, про бактерії, про ці, про дітей, про своїх. Все це є. Але що таке думки здорової людини? Ну от їде здорова людина в маршрутці, де не дуже все-таки чисто, якщо чесно. От, вона береться за цими поручнями і потім виходить з маршрутки, і от так сталося, що ну нема по дорозі десь умивальника там із милом. І навіть немає ларка якогось із серветками вона не взяла. Але ця людина розуміє, так, це брудно, і я помию руки, коли в мене буде нагода. Або, наприклад, я усвідомлюю, що в мене можуть бути незачинені двері в хаті. Але, ну, по-перше, й винести там нема що такого. І у нас взагалі більш-менш нормальний район, там сусіди, все буде хорошо. Тобто ці думки приходять, але вони не мають статус нав'язливих, як бивші якісь.
Oh my God.
Так от, в чому різниця? В тому, що ці думки почасті дуже не менше однієї години в день протягом довгого періоду. Другий фактор, що ці думки призводять до якихось дій. І ці дії не обов'язково, щоб були суперлогічними. Але саме ці дії полегшують ці думки до якогось періоду. Не позбавляють цих думок, а просто полегшують. І ця людина тратить величезну частину свого часу і енергії на те, аби ці думки взяти і пу-бум! Позбавити. Але воно не приносить. І вона втомлюється, не має можливості до хороших стосунків, до професійності в своїй роботі, розвитку. Тому що вона просто тупо тратить енергію на свої компульсії, на те, щоб щось робити. І це може бути там, ну, як ті ж двері або е, руки.